Ви тільки подивіться, як цей старий присмоктався до грудей. Що ж відбувається? А пояснення просте. Перед вами класичний сюжет з давньоримської історії «Римське милосердя», який ви можете зустріти на полотнах видатних художників Рубенса, Караваджо, Рембрандта та навіть на фресках у Помпеях. Валеріус Максимус, давньоримський письменник часів правління імператора Тіберія, розповідає про старця на ім'я Цимон, який чекав на страту у в'язниці за невстановлене правопорушення і тому був залишений помирати з голоду. Тюремники дозволили його дочці П'єро відвідувати батька, але приносити з собою їжу було суворо заборонено. І так як П'єро нещодавно народила доньку, у неї з собою було молоко, яке вона надійно проносила повз охоронців у власних грудях. Вона підгодовувала свого батька з надією зберегти його життя. Одного разу охоронці стали свідками того, що відбувається, про що повідомили керівництво. Це так вразило офіційних осіб, що старого помилували, а його донька стала прикладом дочірньої шанобливості та римської честі. Якщо було цікаво, не забудь про лайк та підписку. Ольга Гринчій.